Знову у вас в гостях. Да. От, сьогодні ми прочитали в страстях за МБ про те, що от, в Гранітному повставали люди минулого разу, коли вже у вас хотіли поспілкуватися, щоб ви нам розказали, що далі ви плануєте робити, які от будуть рубки, щоб громадськість міста Малина і району побачила, що відбуватиметься. На ну, даний час ми заходився в Кримківському лісництві, квартал 12-й. Ми вимітили 10 соток під суцільне рубання. Так як закон, новий закон прийняли про прийняття суцільну групи, якщо полнота менше 01. На даній гілянці лаптику, якщо вибрати всі ці сухостійні дерева, то залишається, ну, саме бачите, що 5 силих дерев. І вже повнота, як такої 0,1 і більше не буде, вона менша. І ми вже можемо його сухостійцей вибирати, зрізати, робити підготовку і садити, створювати нові лісові культури. У деревах дуже добре видно, що вони стоять без кори. Тобто вони в уражені хроби, уражені хвороби, уражені. Уражені хвороби так кора обсипається. Хоча на ній як будь, ну, дивитися вверх, Ще є хвоя, якщо дивитися з наземної частини, а дерево вже все. Ну, який, так, грибком ураження, да, це вже грибок пішов. Під корою. Вже деревина втратила всю свою Цінність – це вже одні дрова, будемо різати. Так як ми ну, не можемо ми визначити, вже я говорив в попередньому сюжеті, що завчасно виявити, що деревина вражена. Ми вже таки бачимо, що побуріння крони йде. І тобто приходимо. дуба ніякого ніхто не буде різати. Ні, навіть ці дубки, які он до, стоять. Можна підійти до ніс, подивитися, на цій далі рубці. Взяти цього труба, я не могли ну, його Обійти Об по кругу, одної вимітки немає, щоб воно взяти у трубку. так як подивитися на дерево вкуснику. Щоб вона вже вимічена, почукана. Стоять категорії придатності в рубку. На дубах немає. дуби ми не залишаємо, дорізки залишаємо, якщо воно не вшкоджене. На даний час видно, що стоїть фруктове дерево, теж залишаємо. Можемо навіть подальшому так само проїхати, проведеться рубка і зазняти... скільки, дерева, да. Да, цих дерев залишається. Ми зараз будемо теж проїжджати далі в поліці, покажу, де ми позалишали дерева, дуба на ділянках. Зараз створюємо лісові культури. Зараз їдемо далі, дивитися, як сихання далі йде і які набираємо рубки, повідомляємо, так як і говорили, е, селищні ради, листи, звернення пишемо, е, доносимо підкріпки з селищним головом і вже вони на рішеннях оприлюднюють uh -huh. на засіданнях, хто їх присутній, що так і так. Ну, тобто буде погоджено з громадою, з громадськістю да? погоджуємо вже. Да, ну, зараз менше ну, потрібно так робити, щоб люди ну, бачили, що воно дійсно зрізається ну, на законній підставі. Приїхали ми на дану ділянку, і на якій посажені бачимо лісові культури створені. Так люди кажуть, що лісиники, як заходять з починою, розрізають все, що є на ділянках. Ми, ми стараємося залишити те, що не вражене, так як на, даному, на даній ділянці видно, що ми залишили дуба. Який був під час рубки. Ми постаралися зберегти максимум деревцят. Видно, що кожне дерево пронумероване, яке залишене. Відмічено це в лісорубному квітку, що з 1 по 80 дерево залишені дуба. Також видно, що вони. Різної висоти, є так, як воно подивитися, навіть товсті, залишені. Ну, що не вражене, те ми залишаємо. Якщо подивитися на вирубку прошлого року, де, де мимо не було підрості, дуба, лише один потрапив на даній ділянці, вони, звісно, не залишили. Якби тут була. Сохла вся сосна. Ось так і видно, якщо зняти стіну лісу, що там фактично немає. Ну не фактично навіть немає. Так, це такий стан. Побутова санітарна рука 2017 року. Цього року 35-й квартал на фронт видно пройдено рубкою. Вибрані всихаючі дерева сосни, і бачимо знову, ж, що дуб весь залишився стояти. От, виходить, з цієї деревини, яка виходить продукція. Знову ж таки бачимо, підгнивши, підсумівши, пошкоджене стовбурними шкідниками верхівки. На даному етапу така ж сама картина стоїть слідуючий відділ. Відведений вибіркову санітарну руху. Де про це повідомлено селищну раду листом, що здійснюється вибіркові санітарні рух на землі селищної ради. так як ви читали на сайті Медбая. Що написали знову сповнили гранітне. Ну, людина пішла, пофотографувала пеньки. Рубку 2016 року, жовтень місяць mm -hmm. і розписала так, що в гранітному люди піднялися, а в районі лікарні вирубуються дерева. Що описали так, що після того. Де люди підіймалися на гранітному, ну, хоча там рубкою пройдено було минулий mm. рік. Yeah. Бадоражать, як виходить, народ, не розібравшись ситуації і про що ми ну, повідомляємо громадський, що, ну, що такого не було. Що, ну, заїжджайте в лісництво, хочете щось питання задати, приїжджайте в лісництво, зайдіть в селищну раду, запитайте, що за рубка? А то так, аби. Спочатку написали, а потім розбираємося, що ми там написали. Можливо, це комусь вигідно. Ну можливо. Що ж, навіть ну, якщо там ну, рубка прошлого року і показувати, що воно відбувалося місяць назад. Недоречно. Ділянка, суцільно-санітарна рубка, яка закінчувалася в грудні місяці. Прибрана, підготовлена. Під підготовку ґрунту і для посадки. Також ви звертаєте увагу, що на даній ділянці залишені порода дуб від діаметром від 8 до 40. Навіть таке, як воно стоїть дерево, саме товще, що там навіть всі 60 см діаметру. Ми по можливості ну, максимум зберегти те, що не вражено.